Що Новохатько людина не скандальна. По-друге, він не політик, він просто виконавець чиновник. Е, але тут, знаєте, тут ось що хочеться сказати. По-перше, ми бачимо відношення до культури як до залишку якогось. І не тому, що це останнє призначення в уряді, а тому, що в країні є багато знакових, креативних менеджерів культури, культурних імпресаріо, культурів, культурних антрепренерів, ентерпрайз. Ну та ж Заболотна, яка зробила просто е, казку з арсеналу. Так, є інші люди.
Но почему они на обочине?
А тому, що вони люди цікаві, креативні, своєю особистою думкою, не виконують вказівку зверху. І люди не корпорації, тому що тут ми бачимо, при цьому призначенні, ми бачимо корпоративний принцип. Чому? Тому що в гуманітарній політиці партії регіонів і влади була епоха Герман. Були конфлікти Герман і Табачник. Куліняк був людиною Герман. Вона лобіювала його на місце міністра культури. Що ми сьогодні бачимо? Сьогодні призначений на посаду радника президента і голови управління гуманітарної політики Юрій Богуцький. Людина, яка опікувалась культурою на протязі всіх пострадянських років України. При всіх президентах. При Кучмі, при Ющенка, сьогодні. Людина фаховий бюрократ, але, скоріш, ну, в цьому все і є, що він більше відноситься до культури як до такої галузі управління, адміністрування, аніж до культурної сфери, до культурного виробництва, виробництва культурних знаків, сенсів і символів.
До господарства.
Да, як до господарства, а не до як культурного, культурного продукту. І по-друге, Новохатько ж працював теж з Богуцьким, має відношення до Табачника. Все. Епоха Герман закінчилася і <laughs> прийшла нова бюрократична епоха в нашій культурі.